Довгий час я ходила повз рекламу цієї установи Агенція нерухомості. Були надії, були сподівання, але не було можливостей і, як скажуть, не було б щастя, то нещастя привело. Біда в Херсоні привела мене в нове місто. Дуже хотіла стати одеситкою і з допомогою
Агенції.
цієї агенції, да, правильно, агенції, здійснились наші мрії, мої доньки.
Так.
Зайшла просто, а дай попробую. Спробувати виявилось дуже легко. Наскільки допомога була кожного дня і порадою, і визначений час. Я працюю дистанційно, зі мною ходять тільки в вихідний. В вихідний ми проходили суботу, неділю, скільки, місяців два.
Так.
Місяців два ми шукали, ми вибрали іменно те, що мені хочеться. І зі мною були деякі негаразди, які на нашому шляху цього вибору були. Але мені люди, спеціалісти сказали, ми знайдемо вам саме вашу квартиру. І ми знайшли саме нашу. Центр міста, історична частина Одеси, вулиця Болгарська. Після оцих суматошних районів тихо і незвично. Але це вже моя вами подарована, <laughs> оці надії всі мої. І я вам скажу, за ті гроші, як ви нам вдало підібрали варіант, то це просто фантастика. Я не просто вдячна, я безмежно вдячна. І рекомендую, якщо ви хочете знайти квартиру, не ходіть по іншим агенціям, тільки СЛОН.
Я вас дуже вітаю. Дякую вам за відео, відгук, за особисте дякую.
Букет.
І щоб все у нас було добре, і ще ви до нас приходили купляти ще не одну квартиру.
Так, якби були б гроші не на війну, то й онукам, і дітям можна ще придбати з такою допомогою.
Так. Головне, щоб був мир.
Так, до миру, бо ми того варті. Дякую вам.
Так. І вам дякую.